Хочу розпочати наш сніданок, представивши вам дивовижну людину, яка сьогодні присутня в цій залі.
To begin our breakfast uh, by introducing somebody amazing that's in the room, somebody that I met uh, during inauguration um, down at Mar-a-Lago.
Я познайомилася з ним під час інавгурації в Мар-а-Лаго.
He is uh, one of the kindest people I've ever met in my life.
Він один із найдобріших і найприємніших людей, яких я коли-небудь зустрічала у своєму житті.
He was labeled by Time Magazine as Donald Trump, President Donald Trump's top pastor and spiritual advisor.
Журнал «Тайм» назвав його головним пастором і духовним радником президента Дональда Трампа.
So if you guys can all give a quick round of applause for our wonderful pastor, Mark Burns.
Тож, будь ласка, давайте всі разом поаплодуємо нашому чудовому пастору Марку Бернсу.
Перш ніж я почну, давайте помолимося, бо ми знаємо, що є лише одна справжня сила,
And we're gonna pray because we know there is but one true power to this war, and that is God.
яка може покласти край цій війні. І це сила Божа. Ви вірите в це?
You guys say yes.
Скажіть так.
And so we are here because we know without a shadow of a doubt uh, that there
Ми тут, бо без тіні сумніву знаємо, що віруючі люди з усього світу моляться.
all over the world that are praying. And so let us bow our heads before I
Тож давайте схилимо голови, перш ніж я виступлю. Отче Боже, в ім'я Ісуса Христа, Господи, ми дуже вдячні Тобі за Твоїх дітей, які тут присутні.
Father God, in the name of Lord, we thank you so much for your children that are here. We together are all God's children.
Ми всі разом діти Божі.
There is devastation that is happening in Ukraine.
В Україні відбувається руйнування.
We are here as one people, as a people of faith, to declare that this war must end, not later, but right now.
Ми тут як єдиний народ, як народ віри, щоб заявити, що ця війна повинна закінчитися. Не пізніше, а просто зараз.
And we ask your angels assigned to protect all of Ukraine,
Просимо Твоїх ангелів, які були призначені захищати всю Україну, зійти на землю.
bless
Благослови дітей, захисти жінок, поверни військових
cover them, bring the soldiers back, and bring an end to this horrible invasion.
і поклади край цьому жахливому вторгненню злої людини на ім'я Володимир Путін. Зупини його.
To his knee.
Нагадай йому, що він зачепив Божих дітей, народ України.
Remind him he has touched
І за це він повинен відповісти перед судом.
called you, and there must be
Ми молимося у Твоє дорогоцінне ім'я разом в один голос.
in your precious name together as one.
Якщо ви згодні, просто скажіть «Амінь».
Say amen. I have been
Я був надзвичайно зворушений
and
і вражений
by the things that I saw.
тим, що побачив в Україні.
For many followed I want
Багато людей, можливо, стежили за мною. Як сказала наша чудова Аїша, дорога мені людина, я її дуже люблю.
that I have been by Time Magazine Trump's top pastor
Журнал «Тайм» назвав мене головним пастором Трампа, і я є його духовним радником протягом останніх десяти років.
was like a lot of MAGA against supporting Ukraine.
Як і чимало прихильників МАГА. Я був проти підтримки України і був дуже відвертий з цього приводу.
And I was very open with that. The president calls me his pit bull for a reason.
Президент називає мене своїм підбулем не без причини.
Captain Gary, I love him.
Капітане, капітан Геррі.
He's been the, he's been the pit bull for Ukraine for a long time, and I
Я дуже його люблю. Він довгий час був підбулем для України.
been fighting that fight. And we love, sir.
Дуже люблю вас, сер.
First Captain.
Ви залучилися до цієї боротьби, і ми тут, щоб підтримати вас, сер. Ви перший капітан в радянській історії, так?
<laughs> But I was battle and fight of Ukraine.
Але я був проти бійок і сперечань з приводу України.
My heart was lied to.
Моє серце обдурили. Спробую розбудити вас перед тим, як ми почнемо їсти, добре?
I'm gonna try to wake you up before we eat. Is that okay?
Слухайте, я кажу це скрізь, куди б не прийшов.
Now listen, I say this everywhere I go.
На п'ять хвилин уявіть собі, що ви в церкві для афроамериканців.
You have to pretend like you're in a black church for five minutes.
Коли я до вас звертаюся, ви маєте мені відповідати «Амінь».
So when I talk to you, you gotta talk back to me. There you go.
Сьогодні ж у цій будівлі зібрались бійці, вірно?
All right. Now, we do got some fighters in the building today, right? I mean, we.
Якщо ви дійсно збираєтеся боротися з Росією, ви повинні мати бойовий дух.
I mean, if you're going to really fight Russia, you gotta put some fight in you. Is there any real fighters in the building today?
Чи є сьогодні в залі справжні бійці?
Shout yes to that.
Вигукніть «так».
Так.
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 Because listen, you, Russia is not going to stop until we make them stop.
Слухайте, Росія не зупиниться, поки ми її не зупинимо.
Are y'all with me tonight?
Ви всі зі мною сьогодні?
Так.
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 You gotta have that kind of fight in you.
Ви повинні мати в собі таку бойову силу.
I know, I know, I know we are in a nice prayer breakfast.
Я знаю, ми тут на приємному молитовному сніданку. Це ж молитовний сніданок, так?
The Bible says that the kingdom suffers violence, and the violence take it
Але Біблія каже, Царство Небесне здобувається силою. І хто докладає зусиль, той здобуває його.
by force. And so I'm here to encourage you.
Тому я тут, щоб підбадьорити вас.